Дослідження pH харчової і косметичної продукції. Обладнання: піпетки, реактиви, універсальний індикатор, зразки харчових продуктів та косметичної продукції. За допомогою піпеток нанесіть одну-дві краплі кожної досліджуваної речовини на окремі смужки індикаторного паперу. Шампунь, розчин прального порошку, газовану воду, соки. Порівняйте колір кожної смужки з таблицею в підручнику та встановіть приблизне значення pH.